Привіт, Ліна.
Привіт, Дмитре.
Поїхали. Тигдиш.
В Калгарі буде український фестиваль.
Цікаво, розкажи. Бо я бачив, а деталі не пам'ятаю.
Так. Біле буде вино і рожеве. Великий фестиваль, так, який проходитиме вже 15-й раз поспіль.
Це багато. Ми будемо працювати на цьому фестивалі з виїзною онлайн-студією. Прийдіть, допоможіть нам розібратися.
You're listening for UCAN Radio.
Всім привіт, друзі, це UCAN Radio. Ми знову з вами в етері. І не тільки з вами, а ще й з Ліною Дорошенко. Привіт, Ліна.
Привіт, Дмитре.
Це Афіша Калгарівщини, програма, яка виходить кожного тижня спеціально для вас. І в цій програмі ми розказуємо про івенти, які українці роблять для українців тут, в Калгарі. І це абсолютно безкоштовно. Хочете потрапити в цю програму, пишіть нам на helloucanradio.com, і ми обов'язково вам відповімо і розмістимо, дуже можливо, ваш івент. Ліна прийме рішення, і ви потрапите до Афіші Калгарівщини.
А я думала, ти скажеш: "Ліна, тобі слово", і я вже підготувалася розказати, про що йтиме мова.
Добре, давай розказуй.
А мова йтиме про підготовку до CELPIP, виставу, фестиваль, концерт, арт-пікнік і поїздки.
Угу. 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 Ого, скільки всього. Поїхали. Тигдиш.
Перше, це вже 2 червня стартує курс підготовки до здачі мовного екзамену CELPIP. Він триватиме 8 тижнів, аж до 28 липня по понеділках і середах з 7 до 9 вечора. Це Конгрес українців Канади анонсував саме цей курс для українців, саме для українців, для новоприбулих українців. І щоб записатись на нього, необхідно мати вже не початковий рівень, а має бути 6, мінімум 6, мінімальний рівень.
А який? Це багато. Не всі знають на 6.
Уже можна йти, здавати CELPIP і без підготовки.
Можна.
А це заняття проходитимуть онлайн, і він не безкоштовний, він не безоплатний, $125 коштуватиме весь курс.
Ні, ну CELPIP то треба. Треба всім здати. Що був піар? Без CELPIP піара дуже важко здобути. Окей, клас. Дякуємо Конгресу українців Канади. Це Калгарі, так?
Так.
Калгарі Branch за те, що організували такий курс.
Наступне це буде вистава від театру Strum. Нова вистава, вже третя, так?
Угу. Це та, що multicultural вистава. У них там актори будуть, які з різних країн і різні мови.
Так.
Цікаво, розкажи. Бо я бачив, а деталі не пам'ятаю.
Так. А вона називається Lost and Found. 5 червня буде прем'єра, і з 5 по 15 червня вони даватимуть
Концерт? <laughs> Ні, так, даватимуть шоу, даватимуть нам радість.
<laughs> концертні вистави. Даватимуть вистави. Показуватимуть це шоу. Так. А це перша двомовна така комедійна вистава, яку написала сценаристка Лаура Катлер.
Цікаво.
Отак от. А поставила її Сніжана Гукасян Коробейнікова.
Гукасян. Угу.
Так, і в основі сюжету історія української іммігрантки Катерини. І, в принципі, дія відбувається тут, в Калгарі, в центрі для новоприбулих, куди прибувають мігранти з багатьох країн.
Прямо на реальних подіях засновано все.
Це правда.
Так і є.
Ну, в принципі, вони так і кажуть, що на сцені оживають якраз історії мігрантів.
Угу.
Ті, які знайомі, напевно, багатьом з нас.
Ой, це дуже цікаво. Це дуже цікаво, дуже хочеться подивитися на цю історію, як воно буде. Бо ми ж, скоріш за все, себе там впізнаємо дуже в багатьох випадках.
Можливо. Тож головна героїня Катерина з України, а навколо неї будуть інші люди, які теж шукають себе в новому житті. Саме тут, саме в Калгарі. Обіцяють, що це буде смішно, щиро, іноді сумно, можливо, але дуже по-людськи.
Ну, клас. Якщо і посміємося, і поплачемо за одну виставу, це взагалі буде круто. Дякуємо, Струм, що робите цю виставу.
Так, і там будуть дійсно актори з різних країн, а квитки у них від 30 до 90 доларів. 30 – це для студентів і пенсіонерів, 35 – звичайний квиток і 90 – то VIP з напоями, закусками і в першому ряду.
А, вони так, да, вони так завжди роблять, вони столики ставлять прямо перед сценою.
Так, перший ряд.
Прикольний, прикольний experience такий може бути. Угу. Вважайте, що ви прям спонсором станете, якщо в перший ряд сядете з напоями.
А там ще, якщо ти вже згадав про спонсорство, то у них є окрема опція, а донат. Можна задонатити, там, здається, мінімум $50. Ти не отримуєш місце, так, це просто донат на підтримку театру.
Місце. Якщо ти не можеш прийти, коротше, можна просто донат залишити. Да?
Так, але це на підтримку театру, на розвиток і на наступні постановки.
Клас. Ну, звісно. Клас.
Отак от.
Друзі, донатьте на український театр в Канаді. Це хороша історія.
Так, а 7 і 8 червня в Калгарі буде український фестиваль.
Ото великий.
Великий фестиваль, так, який проходитиме вже 15-й раз поспіль.
15-й раз поспіль. Хтось робить 15 поспіль фестивалів.
15-й раз.
Ми зараз другий раз поспіль будемо робити фестиваль. Вже таке відчуття, що ми вже пенсіонери, і нам можна по $30 за квиток туди, в театр. А люди 15 разів роблять український фестиваль.
Так.
Клас. Calgary Ukrainian Festival він називається, так? Угу.
Український фестиваль у Калгарі, так.
Або ж Український фестиваль у Калгарі. Записалася на курси, да? А тобі не треба, бачите, хорошо вже знаєш.
Вже можу перекладати, так.
Англійську. Так.
Тож, там будуть танці, співи і українська кухня. Також буде ярмарок українських майстрів, і організатори очікують, що цього року до них прийдуть мінімум 6 тисяч відвідувачів.
І ми з тобою. 6002 відвідувачі.
<laughs> Два відвідувачі.
Ми там будемо працювати. Ми будемо працювати на цьому фестивалі з виїзною онлайн-студією. Там буде ну, майже марафон з фестивалю. Ми поставимо прямий ефір, ми будемо гуляти по фестивалю. У нас будуть камери стаціонарні, будуть камери, які будуть подорожувати. Зараз, секундочку.
Немає CELPIP по українській мові? Подорожувати.
Ти справляєшся.
Буде фестивалем камера одна, і ми будемо прям весь день там, а може навіть два.
Окей. Тож, якщо хочете потрапити в ефір, так?
Так.
Потрапити в кіно, <laughs> як сказала б моя бабуся, потрапити в телевізор, то приходьте на фестиваль. Не тільки покуштуєте щось смачне, подивитись танці, а ще й потрапити на блакитний екран.
Ну, прекрасно ж.
Так, вхід $5. Цього року, минулоріч у них було $10, а тут прямо вже просто супердемократична ціна. $5 для дітей до 5 років безоплатно.
І для коетчиків ще. Коротше, для нас, для всіх там, здається, на другий день після 6-ї вечора безкоштовний вхід. Ну, коротше, прийдіть, допоможіть нам розібратися. <laughs> Зробити демонтаж. Але клас, друзі, 15 років робиться фестиваль, дуже великий фестиваль, приходьте подивитися.
В другий день після 6-ї? Він до 6-ї в другий день.
Так. Ну, можливо, так от. Можливо, щось напутав, ну не знаю.
Я сподіваюся, що ти наплутав.
Подивіться обов'язково, є подкаст, є ще подкаст з SMM-менеджером цього фестивалю, бо це єдина людина на всьому фестивалі, українському у них там в борді, яка розмовляє українською мовою.
Ну, тому що 15 років тому вони почали проводити. Звісно, що вони можуть і не знати вже.
Підзабули трошки. Можливо, і не знали, можливо, підзабули.
Вони вже здали той CELPIP і забули.
Так. Але от є в них Анастасія, SMM-менеджерка, і так, вона нам дуже багато всього цікавого розказує про фестиваль. Подивіться, послухайте.
То, може, ти ще щось цікаве можеш розказати про нього? Ні, нічого не скажеш.
Далі все в подкасті.
Добре.
<laughs> Ні, ну круто, круто.
Домовились.
Це indoor фестиваль. От єдине, що можу сказати, ми хотіли ще дронами літати, там і робити аерозйомку з дронів, бо в нас вже є.
Можна, там парковка велика. Можна зробити, як українці виходять з машин, красиві.
Ну, можна зняти парковку. Ну, коротше, як кажуть, матч состоїться при будь-якій погоді. Indoor-фестиваль, 6 тисяч людей, 2 дні, 7-8 червня, приходьте. Бо нам, нашому молодому YouTube-каналу, а в нас багато всього, от YouTube-канал зовсім молодий, його треба розвивати, його треба підтримувати, лайкати, коментувати і підписуватися під час перегляду. Зробіть це обов'язково. Дякуємо. Про концерт Коли, слухай, так скільки всього відбувається. Щойно Альона Альона. Бачила подкаст з Альоною Альоною наш? Ще не бачила подкаст?
Ще не подивилась.
Подивись подкаст, ми з Альоною Альоною записали прямо з колес, записали подкаст, прибігли в той Банф, бо у Альони Альони так було 20 хвилин, у нас було, ну, все, що їй треба, <laughs> коротше. Але ми приїхали записати подкаст в Банф, абсолютно без підготовки, там що встигли, те взяли.
У неї там теж був концерт чи ні?
По картинці. Ні, в Калгарі був концерт, але в Банфі вони ночували після Едмонтону, якось дивно. Ну, тим не менш.
Ну, трошки <laughs> довгувато.
Вони там, ну, вихідний, напевно, що був, в Банф, подивіться, це ж хороша історія. Подивіться обов'язково подкаст з Альоною Альоною.
Супер.
Я колись навчуся в Ютубі робити так, щоб воно з'являлося в ці моменти, ці посилання на ці відео.
Так, наступне, 15 червня буде Перша вечірка в цьому, не вечірка, а такий арт-пікнік, тому що New Chapter повертається з серією жіночих таких творчих дівочих івентів, які проводить разом з Art Calgary. І перша літня вечірка називається White and Pink.
White and Pink?
Так.
Ну, біло-рожеве нормально. Клас, красиво.
Біле буде вино і рожеве.
А, це про вино.
Та ні, <laughs> ні, це про кольори. Це взагалі дрес-код. Тобто там буде...
Ну, ви потім New Chapter подумайте, в Ліни ідея, по-моєму, непогана дуже.
Я думаю, вони, здається, там наливають, хіба ні?
White and Pink. Я не знаю. Не знаю, вони.
Ну, тебе не кликали.
Ну, це там буде якийсь майстер-клас, буде щось робити буде?
Так, це буде створення інтер'єрної картини за допомогою текстурної пасти.
Клас.
Будуть смаколики і фото від професійної. От вони написали фотографки.
Так.
А я не знаю, може фотографині, може фотокоролеви. <laughs> Хто знає. Так от, фотографуватиме всю цю історію Анастасія Бойчук.
Анастасія Бойчук буде фотографувати всю цю історію.
Так. А вартість $80, якщо дівчина йде одна. Якщо вона бере подружку, одну подружку, то за двох вже 150.
Угу.
Тобто на $10 дешевше. А якщо в трьох...
На 5.
Чого на 5?
Так 80, так 75.
80 за двох на 10.
А, то тоді на 60 дорожче, де на 70, якщо ти за двох заплатиш.
Я за двох не платитиму. Кожен там з них платить сам за себе.
Ну окей.
Дивись, а якщо дівчата йдуть втрьох, то 210.
210 по 70. Тоді виходить, що з людинки.
Отака ціна
Ну, прикольно. А слухай, а ти не принесла по польський пікнік якийсь є ще?
утворення. Ні, бо він польський, а у нас українська афіша про івенти, які українці роблять для українців тут, у Калгарі. Тому ні, польський пікнік я не принесла.
Дуже шкода, бо я їм пообіцяв, що ми розкажемо. Хороші люди.
Але формат який у нас?
Ай. О, ну так. Ну ти головна, ти редакторка.
Тому все, не відібрали <laughs> польський пікнік.
Окей. Окей.
Так, і наостанок. Не смійся, а я розкажу про туристичні поїздки в червні від Top Choice Tour.
Да. Розкажи, будь ласка.
Я тобі просто зараз перерахую, а ти в мене спитаєш, про що розповісти довше.
Про що розказати? Давай.
Тож буде у них тур до Джаспера, водоспад, Смарагдове озеро Emerald Lake, Банф, Hike Каньйон, hike до Джонстон Каньйону та на Лейк Луїз, водоспад також у Банфі, Морейн, Кенмор, кемпінг в національному парку.
Угу. Угу.
Це, до речі, здається, щось новеньке в них. Рафтинг і hike до водоспаду з барбекю, фототур в стилі Стампіда в місті Драмхеллер і тур озерами, там, в який входять Міні-Вонка, Міні-Ванка твоя улюблена, Пейто і Боу Лейк.
Угу. Угу.
І тур до Ванкувера. Про тур до Ванкувера ми розповідали, здається, дуже багато.
Так, і мені треба вибрати, про що розказати, да?
Так?
А розкажи мені про польський пікнік.
Так, ну це, звісно, не івент, який влаштовує Top Choice, але окей.
<laughs> Але, друзі, ну Польща, ну Польща, ну вона ж, ну сусіди наші, ну стільки всього хорошого Україні зробили, давайте ми їм трошки хорошого зробимо, розкажемо. Можливо, вам буде цікаво на польській мові відвідати івент польською мовою. Так. Ти теж польською будеш розказувати?
Вона дуже схожа на українську. Ні, я розкажу українською.
Ти про польський пікнік українською мовою. Поїхали.
Українською. Тож, 14 червня відбудеться польський пікнік, щорічний гірський пікнік, як вони його називають. Він відбудеться в містечку Рокі В'ю з видом на гори, красивим видом. Там буде, значить, для тих, хто цінує смачну їжу, свиняча рулька.
Польська свиняча рулька, так.
Так, буде польське пиво.
Польське пиво.
Польське пиво. Ну, вони так...
Яке вони завезли з Чехії, чи що?
Ну, ти ще скажи, що в Україні не таке щось.
Чи з Німеччини? Ну, польське пиво я не знаю.
Ну, і в тебе буде шанс спробувати. Тож, буде там ватра і прекрасні краєвиди, про що вже було сказано.
Спробуйте польське пиво, так? А що таке ватра?
А багаття.
Ватра – це багаття?
Так.
Окей, прикольно.
Це не...
Я думав, це сигарети.
<laughs> То назва.
Все життя. А то багаття, виявляється, значить. Прикольно, так.
Ну, це, може, це полонізм в українській мові, таке просто слово є.
Польська ватра. Угу.
А програма, значить, початок о 13:00, і там ще будуть атракціони для дітей.
Угу.
Дитячий футбольний матч,
Угу.
горянські танці.
Горянські танці.
Горянські. Ну, горці.
Горянські танці біля ватри.
Ну, напевно, так.
Прикольно.
Так.
Будемо стрибати через ватру.
Лотерея.
Горянці будуть стрибати через ватру. Ну, це поляки.
Лотерея о 18:00. Тільки що за лотерея, не знаю. Не розкривають всі секрети. Щось розігруватимуть. Щось цікаве розігруватимуть.
Польське громадянство, <laughs> не знаю.
А, до речі, там багаття горітиме, допоки будуть дрова. А там же ж...
А це ліс.
А там...
Парк, можна сказати.
Це звучить як погроза, знаєш, літо, лісові пожежі. Ладно, ну буде хорошо, буде добре.
Ні, все прекрасно.
А що ні, так?
Все прекрасно буде.
<laughs> А, все прекрасно.
Так. А вартість квитків $10 для дорослих та підлітків. Дітям до 10 років вхід безоплатний.
Дякую дуже, Ліна, що розповіла про польський івент в програмі «Афіша», яка зазвичай висвітлює українські івенти, які українці роблять для українців. Але стільки українців з різних сторін попросили нас про нього розказати, що ми, ну, вирішили все ж таки розказати.
А я ще хочу сказати.
Я дякую, що ти погодилась.
Скажу, що ми розказали про польський івент тут в афіші Калгарівщини, тому що вони нам написали. А ви не написали, тому про вас ще ніхто не знає.
І ви напишіть.
Тож пишіть.
<laughs> Пишіть, підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте це відео в Ютубі, або просто радійте, якщо ви це слухаєте по радіо, і радьте іншим людям UCAN Radio, Українське радіо Канади. До зустрічі, па-па!
You're listening for UCAN Radio.